Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Ранок, знову сонце сяє, наше місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Треба всім скоріш вставати, на заняття поспішати. Діти, сьогодні ми будемо з вами говорити про нашу державу Україну. Україна велика і незалежна держава. На її території височіють гори, зростають могутні ліси, шумлять води морів і річок, зеленіє трава на луках. Подивіться на мапу. В Україні багато великих міст, малих містечок та селищ. Діти, а які міста і села ви знаєте? Україна – це наша батьківщина, земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі. Україна означає край, де живуть українці. Наша рідна мова українська. Ми повинні любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови нема народу, нема держави. Наша мова солов'їна, співуча, мелодійна, калинова. А як називається головне місто України? Так, правильно, Київ. Київ – це столиця нашої держави, найбільше місто. Чому Київ називають головним містом? В Києві працюють Верховна Рада України, Уряд України, Президент України. Одне з найголовніших міст – це Київ нашої країни. Це прекрасне старовинне місто. Воно чарує нас золотоверхими храмами, чудовими будинками, вулицями, площами, театрами, парками, скверами. Головна вулиця в Києві називається Хрещатик. Київ розташований на берегах річки Дніпро. Дніпро – це найбільша, наймогутніша річка в Україні. Діти, а які ще ріки ви знаєте? Як називається річка, що протікає через наше місто?
А чому таку назву має столиця України? Послухайте легенду про трьох братів-засновників міста Києва. У давні часи жили три брати. Один на ім'я Кий, другий Щек, третій Хорив та їх прекрасна сестра Либідь. Кий сидів на одній горі, Щек на другій, а Хорив на третій. Одного разу брати вирішили побудувати одне велике місто і назвати його на честь старшого брата Кия – Києвом. По цей час це місто росте і процвітає. Разом з Києвом розцвітають і інші міста України. Наша Україна має державні символи. Це державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Герб – золотий тризуб. Він символізує силу, волю та добро. Прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечка. Адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було би хліба. Синій – це колір чистого неба, колір води. Державний гімн – це урочиста пісня, яка прославляє нашу Україну. Символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніше думки і прагнення народу. Державною мовою в Україні є українська мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
В кожного народу є свої улюблені символи, обереги. Це рослини, дерева, речі. Які ж народні символи українців? Калина – символ рідної землі, батьківської хати. Її дбайливо охороняли та доглядали. Дівчата цвітом калини прикрашали коси, стиглі кетяги розвішували попід стріхами. А ще верба. Верба росте там, де багато вологи. Гілки використовують для плетіння різних виробів. Здавна з білої верби виробляють музичні інструменти – бандури, кобзи, сопілочки. Недарма в народі кажуть: без верби та калини нема України. А це український національний одяг. Його шили наші бабусі і одягали на свята. А прикрашали такий одяг вишиванками. Переважають у національному одязі червоний, синій, жовтий, зелений, чорний кольори. А зараз послухайте прислів'я. За рідним краєм і в небі сумно. Кожен край має свій звичай. На чужій стороні весна не красна. Де рідний край, там і під ялиною грай. За рідний край життя віддай. За своїм краєм серце болить. А наше заняття, діти, добігає кінця. Що цікавого ви дізналися? Про що хотіли би дізнатися наступного разу? Пока-пока!